Влітку 2020 року до нас звернулася жінка, їй було 30 років. На момент огляду у неї ніяких соматичних скарг активних не було, але була основна скарга – це те, що протягом останніх 5 років вона не могла завагітніти. Незважаючи на те, що у неї гінекологічний анамнез був не обтяжений, менструації почалися у 15 років, вони були регулярні. Протягом останніх 5 років у неї був постійний партнер, чоловік також обстежений, вона обстежена, ніякої органної патології виявлено не було, але бажана вагітність не наступала. При більш детальному опитуванні було з'ясовано, що періодично виникає дискомфорт внизу живота і також відбуваються болі при сечопусканні, особливо це після переохолодження та інколи внаслідок попередньо перенесеної застуди. Як ви вже зрозуміли, на базі нашого медичного центру ми більш детально і комплексно підходимо до обстеження пацієнту, тому було під час огляду зібраний також і сімейний анамнез, і ми бачимо, що тут є ендокринні зміни у батька і матері, вузловий зоб, у рідної сестри є порушення функції щитовидної залози, окрім цього є нестабільність зв'язкового апарата у сестри і батька, і ми будемо далі говорити, таке ж спостерігається і у нашої пацієнтки. Окрім цього, у неї є обтяжений алергологічний анамнез у вигляді контактного дерматиту на побутову хімію. З хронічних захворювань присутній хронічний тонзиліт, гастрит, соматоморфна дисфункція, тобто періодично буває пониження артеріального тиску та нестабільність зв'язкового апарату колінного суглобу. Що хочу сказати з анамнезу хвороби. Також при більш детальному опитуванні з'ясувалося, що це була хвороблива дівчинка. Вона хворіла не менше 3-4 разів на рік ГРВІ. І оце постійна така, скажімо, недостатність імунної системи, вона вибухнула в 2019 році у вигляді важкої ангіни, яку вона лікувала антибіотиками, яка супроводжувалася також герпес симплекс. І після антибіотикотерапії, ну, казалось би, цефтріаксон всього лиш 10 днів, у неї розвився кандидоз. І це був кандидоз і слизової рота, і вагінальний кандидоз. І от вона в такому невідновленому стані, тому що перехворіла восени 2019 року, а вже весною 2020 року хворіє на гострий бронхіт, і знову ж таки прийом довготривалої антибіотикотерапії призводить до того, що у неї порушується менструальний цикл. І, тобто місячні наступають невчасно, вона звертається до гінеколога. При обстеженні у гінеколога було виявлено дисплазія шийки матки, персистенція жовтого тіла, і лікар-гінеколог з метою реабілітації, знає про наш центр, вона направила її до нас, тому що вирішила, що це буде більш лояльно, враховуючи те, що вона до цього приймала велику кількість антибіотиків. Під час об'єктивного огляду, звичайно, було проведено комплексне обстеження, зроблена функціональна діагностика. Під час огляду загальний стан задовільний, це нормостенік, ніяких змін суттєвих немає, окрім того, що є незначна гіперемія зіву і рихлі мигдалики з боку внутрішніх органів, серцево-судинної системи патології ніякої виявлено не було. Температура на момент огляду 36,5. Було проведено ще додаткове інструментальне дослідження і призначено комплекс лабораторних обстежень з метою проведення оцінки стану, в який входив загальний аналіз крові, сечі та біохімічні показники, але на даному слайді представлені основні, ну, щоб не загромаджувати. І ми бачимо, що ніяких суттєвих змін немає, окрім незначного підвищення С-реактивного білка. Що в нормі, лейкоцити в нормі, АЛТ, АСТ в нормі. Але ж на базі вище переліченого був встановлений діагноз, який, в принципі, ну, не є суттєвим, тому що ми враховуємо оцінку стану. І от під час проведення інтегральних індексів і проведення оцінки стану організму було з'ясовано, що у цієї дівчини є запальний процес низької інтенсивності, також присутня ендогенна інтоксикація низького рівню і імунологічна реакція гіперреактивність. І ми розуміємо, що на фоні хронічного запалення, на фоні ендогенної інтоксикації, коли клітини не отримують достатню кількість поживних речовин, не можуть нормально дихати, і імунна система знаходиться в постійному стані настороженості, дівчина не може вже завагітнити, тому що це є ще додатковим перенавантаженням імунної системи. З тих висновків про стан організму ми які були представлені Мариною Анатоліївною, легкий, середній і важкий, ми розцінюємо цей стан як середні зміни, нестійка клінічна ремісія хронічного запалення з латентним перебігом запального процесу, оскільки у неї на момент огляду скарг немає, присутній анамнез і присутнє запалення. Був розроблений індивідуальний маршрут здоров'я пацієнта, в який входили озонований фізраствор, інфузійна терапія з препаратами Хель та біомагнітна і резонансна терапія. Це як підготовчий етап до основної терапії, відновлюючої аутогемотерапії. Чому були вибрані саме ці методи? Тому що вони мають дезінтоксикаційне і регуляційне властивості, а біорезонансна магнітотерапія, вона відновлює нейрорегуляцію. Додатково в ці дні, коли пацієнтка не приймала лікування на денному стаціонарі, вона отримувала паралельно дренажну та протизапальну терапію амбулаторно. І ось після 2 тижнів такого лікування ми повторно здали аналізи і бачимо, що запальний процес, який ну, в принципі, нічого не змінилося, окрім С-реактивного білка. Інші показники, вони змінилися незначно, але ж все ж таки вони остаються в нормі. І коли ми бачимо, це є показовим для пацієнтів, коли ми оцінюємо типові патпроцеси, то ми бачимо, що на базі дренажної та регуляційної терапії запальний процес і ендогенна інтоксикація, вони відсутні, тобто вони змінилися і нормалізувалася імунологічна реактивність. Тобто імунітет, він вже готовий сприймати ту наступну терапію, про яку ми говоримо. Що стосується динаміки стану організму, то ми бачимо, що після дренажної та регуляційної терапії пацієнтка увійшла в клінічну ремісію хронічного захворювання, тому що скарг як не було, так і не виникло, анамнез все ж таки залишається, ми його нікуди не можемо змінити, але запалення ушло. І от після того, як ми зрозуміли, що організм готовий сприймати аутогемотерапію, був назначений курс аутогемотерапії за Реківегом, також підібраний для цієї пацієнтки індивідуально, враховуючи її конституційні особливості, і після 5-тижневої терапії пацієнтка завагітніла, тобто її бажання збулося.